Тому що замовлень не було, ну, більше я працювала в мінус, порахувала за останні там вісім місяців, то в середньому це десь виходить шістдесят п'ять сімдесят.
Привіт, моя хороша. Розкажи, будь ласка, хто ти, чим займаєшся, щоб презентувати себе трішки.
Привіт, е, я кондитер. <laughs> Понятно. Е, зараз займаюся і випічкою на замовлення, і паралельно ще працюю в напрямку навчання. Вже зап-, вже є перші кейси в мене. Ну і зараз більше розвиваюся вже в цьому напрямку.
Супер. Скажи, будь ласка, давай поговоримо, розкажемо нашу історію, яка була, коли ти прийшла до мене на наставництво. Яка в тебе була потреба?
Треба згадати. Е, ну, тоді я прийшла з потребою, бо взагалі, е, не вміла, якщо там з декорами ще більш-менш там розібралась, то от продуктова лінійка в мене хромала, ну це вже потім я розібралася. Взагалі з запитом я прийшла, щоб якось навчитися системно продавати в Інстаграмі, тому що замовлень не було, ну, більше я працювала в мінус, можна так сказати, і, в принципі, ніякого доходу майже я з цього не отримувала.
Угу. А скільки заробляєш зараз?
Ну, по-різному, але в середньому, я порахувала за останні там вісім місяців, то в середньому це десь виходить шістдесят п'ять сімдесят, тому що один місяць в мене може там сімдесят тисяч бути, один місяць там може бути там шістдесят п'ять, ну так, в середньому.
Мгм. Супер. А от максимум, за який ти заробила за місяць? Який в тебе?
М, Максимум це, напевно, було вісімдесят-вісімдесят п'ять тисяч гривень.
Супер. Класно. Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, тобі обов'язково була моя допомога, підтримка, навчання, чи ти могла би і сама цього всього досягти?
Ну, по факту я могла би це зробити сама, але б на це б у мене вийшло більше часу, і, можливо, б я б не дійшла до, е, до цього, тому що на певному моменті, я ж коли до тебе вже й прийшла, перед цим я також там сама пробувала вести Інстаграм, продавати, робити якусь продуктову лінійку, той же прайс якийсь я там робила. В принципі, це все було сама, але прийшов той момент, що я не отримувала того результату, тому що до кінця не розібралася. І вже був момент, що все, я вже не хочу, воно не виходить, більше вклалася, ніж я отримала. І з тобою ми це якось все систематизували, е, розібралися щодо чого, як працює, як бачити свій дохід, де треба вкладати, де не треба вкладати, е, взагалі. Тому, в принципі, могла б, але це було б або дуже довго, або б я десь в певному моменті сказала, все, досить, я пішла. Ну, твоя підтримка нам, ну, досить сильно допомогла, тому що це було буквально там за півтора місяці, коли ми почали працювати, в мене почалися збільшуватися замовлення, відповідно, ем, там з оптимізацією ми змогли зекономити кошти, які витрачалися не туди, куди треба.
Втомилась.
Ну, в цілому з тобою набагато це швидше.
Супер. А пам'ятаєш, які інструменти тобі прям дуже кардинально допомогли?
Ну, по-перше, оптимізація е, роботи і зменш... ну, взагалі вибудова смакової лінійки, це перше. Другий момент е, ведення Інстаграму. Я до цього його вела, але в мене оце була вічна проблема, як доносити, в принципі, розуміння було, що треба доносити цінність, бити якісь там болі, але була завжди проблема, де шукати ці болі і як правильно це доносити.
Мгм.
Е, плюс в мене була така, е, така штука ідеально вилизана, ця інстаграмна е, сторінка, ну, тобто там воздух в е, стрічці і так далі. Е, і воно по факту було красиво, типу Pinterest, все, але воно не приносило продаж. Тобто з тобою ми розібрали, що саме приносить продажі. Воно може бути і красиво, але, наприклад, кожен там елемент, він має нести якусь ціль, а не просто бути в стрічці для того, щоб там була гарна картинка. Ось це мені й допомогло, тому що до цього я також робила там і фото. Ну, звичайно, що фото якість ми також підтягнули, бо було якесь в мене базове розуміння, але от е, розрізи фотографій ми набагато там е, покращили. Звичайно, що це додає довіри в людей, вони хочуть уже це купити. Плюс прайс правильний зробили, посил правильний, ведення сторінки. У загальному, в цілому, кожен аспект, який ми брали, він е, виходить так, що це такі були як частинки одного такого великого пазлу. І він коли весь склався, тоді і почала, в принципі, працювати вся система.
Да, ну тобто ми будували будиночок з самого фундаменту до криші.
Да-да-да.
Да. А скажи, будь ласка, чому ти саме в мені побачила того ментора, наставника і довірилась, і пішла зі мною? Були в тебе якісь сумніви перед тим, як ти купляла?
Були, тому що, ну, це не особисто через тебе були сумніви, а тому що я вже до цього, мені здається, два проходила навчання. Ну, ми не беремо до уваги те, де я навчалася там прям з нуля робити тортики, це таке основа основ.
Мгм.
Там я отримала ті знання, які мені потрібні були для того, щоб почати. А вже потім у мене було навчання саме по просуванню, от саме веденню Інстаграму, і також там була теж продуктова лінійка, але от порівнюючи вже потім з твоєю, це, ну, я зрозуміла, що е, твій, е, твоя методика, чи як правильно, ну, коротше, твоя концепція, вона по-іншому працює. Е, і коли я вже до тебе прийшла, це вже була така як Останнє, я пам'ятаю, що я тоді тобі казала, це вже остання моя, типу, надія. Якщо е, ні, ну якщо не йде, то я вже все лишаю, і тому що тоді ж в мене ще була основна робота, і я думала, якщо вже ні, то я лишаю і продовжу працювати на своїй роботі. Е, сумніви були, що знову я заплачу кошти і результату в мене не буде, але момент був з тобою, що ми ще розбирали не тільки моменти, як вести Інстаграм, як там е, продавати і так далі, ми ще розбирали там психологічні моменти. Ось це мені, напевно, потім і помогло. Але оцей сумнів, що в мене не вийде, що знову заплачу кошти і далі я не отримаю результат. Е, коли я з тобою, ми вийшли з тобою на аудит, е, по-перше, я побачила твою одну рекламу, мені здається, другу рекламу, це був по таргету, воно мені підтягнуло.
Мгм.
Е, я запам'ятала цей твій зелений піджак, <laughs> знаєш, ну, типу, така е, яскрава. Можливо, мені, е, перше, що я притягнула, я потім зайшла на твою сторінку, полистала, подивилась там, як ти ведеш, і швидше всього я прийшла до тебе, тому що мені не вистачало цієї сміливості, ось цього такого, знаєш, драйву, е, тому що я така була хороша дівчинка, знаєш, лишнього не сказати, поганого там не показати і так далі. І ось тут, коли я до тебе на сторінку зайшла, ось цей момент, що, напевно, я хотіла це в собі, і от в тобі це побачила, і, знаєш, воно мене прям притягнуло. Коли вже потім прийшла до тебе, ми поспілкувалися, е, ну, єдиний сумнів був це оце, що я знову заплачу кошти і результату я не отримаю.
Мгм.
Це, напевно, єдиний. Там, як до особистості, як до ведення сторінки, в мене, в принципі, до тебе сумнівів, ну, і не було.
Мгм. Супер, клас.
Але я все ж таки посиділа, подумала і думаю, ну окей, дам собі, напевно, є останній шанс. <laughs> І, і е, пішла до тебе на навчання. Про що ні разу не пошкодувала.
Не шкодуєш?
Ну, я ж кажу, про що ні разу я не пошкодувала. Тому що я тоді думала, я тоді думала на той момент, що хоч би в мене вийшло продавати, про те, що я буду вести своє навчання, що в мене будуть мої кейси, що взагалі в мене будуть такі, я коли тобі скидала скріни оцих своїх
Клас, а скажи, ти коли? Мгм.
доходів за місяць, я така думаю, це, це взагалі мій банкінг <laughs> чи не мій банкінг?
Ну да, ти мені коли скинула, ну я така, ого, оце пушка, оце молодчинка.
Справа в тому, що коли е, от, е, воно мені ну, там приходить, якийсь там я момент на закупки, якесь щось в мене там лишилося, знаєш, типу, і е, там собі що взяла, потратила, там ще щось. Я загальну суму, от я її, ну, так, е, я знаю, що дохід є, гроші є, типу, а потім, коли я заходжу дивитися от на звітність, я така думаю, нічого собі, це за місяць було? <laughs> Ну, така, знаєш, типу.
А скажи, будь ласка, як тобі відчуття, коли ти заходиш в магазин і ти купуєш, не дивлячись на чеки?
Е, м, Прикольне відчуття. Е, я хо- е, перший раз я усвідомила це, м, що це дуже класно, що нарешті я там почала вириватися у цього кола, знаєш.
Мгм.
Е, тоді, коли це рік тому було, м, коли ми проходили з малим медичну комісію, і е, була в державній поліклініці дуже велика черга, і там дуже довго чекати, я така думаю, я піду, коротше, заплачу, за один день все пройду, і я з легкістю дістала ті гроші, заплатила там за вісім лікарів, що ми пройшли, і для мене це не були, ну, типу, останні гроші. Тобто я розуміла, що нічого собі, я колись думала хоча б десять тисяч гривень мати доходу з, там, з тортів, а тут я можу це просто, ну, типу, я можу за це жити, я ще можу, і коли мені необхідно там якийсь форс-мажор, я дістати і з- не задумуватись про те, що це мої останні гроші. Ну, ну, взагалі кайф я піймала від цього.
Клас. Клас. А давай поговоримо про твою е, колишню роботу. А, як взагалі були відчуття, як швидко ти пішла з основної роботи і почала робити десерти?
М, Якщо брати від того, як я до тебе прийшла на навчання, то це відбулося дуже швидко. Це десь по закінченню, напевного, нашого навчання я вже написала заяву, і на випускний я вже їхала, мені здається, я вже, я от не пам'ятаю, ну, навчання було, мені здається, два з половиною місяці.
Мгм.
В кінці навчання я вже скинула в групу, що я написала заяву про звільнення. І ще два тижні я відпрацювала, і на випускний, мені здається, я вже їхала, я звільнилася. Хоча ні, е, ні, я приїхала на випускний, я вже написала заяву, а потім я якраз приїхала назад, і через два тижні я вже м, пішла з роботи. Ну, тобто, якщо брати навчання твоє, то якраз по закінченню навчання я звільнилася. Якщо брати в загальному, то м, це вийшло десь е, півтора роки.
Дивно.
Тобто я почала займатися кондитеркою.
Мгм.
Е, Взагалі ріст у мене почався отакий, щоб я зрозуміла, що на кондитерці можна стабільно заробляти, що це дійсно так, як робота буде тобі приносити дохід. Це відбулося, от я прийшла до тебе на навчання, і через два місяці у мене вже був, тобто мій стабільний дохід навіть вищий, ніж моя зарплата була на попередній роботі.
Мгм.
Кажу,
А скільки була попередня зарплата?
м, ні, я от не пам'ятаю, мені здається, двадцять два, чи двадцять, я вже й точно й не пам'ятаю.
Угу. А тут за місяць сімдесят-вісімдесят.
Ну, Ну, сімдесят-вісімдесят, скажімо, не відразу були, але от тридцять, тридцять п'ять, е, да, це вже було, от, як почала, ну, по закінченню навчання, і трошки там через пару. Але коли я вже звільнялася, це була вже моя зарплата, така, як була на попередній роботі. Тобто в мене така була умова, що якщо я виходжу на ту саму зарплату, я, типу, звільняюсь і буду вже більше проводити часу вдома з дитиною, тому що, ну, в мене було, по-перше, така робота, життєві такі умови, що я дуже мало часу з дитиною проводила.
Мгм.
І моя дитина дуже в такому маленькому віці стала дуже самостійною. Тобто, і я за це себе дуже, знаєш, так трошки винила, що, типу, от, у мене одна дитина, а по факту він дуже став дорослим в такому, там, шість років, він був самостійний і так далі.
Мгм.
І я хотіла от якраз, якщо я виходжу, то я звільняюся і я буду більше проводити часу з сином там і
Тобто твоя мотивація була більше часу з сином?
по факту. Ну так, так, я хотіла от спрацювати. Ну, взагалі мені дуже подобається кондитеркою займатися, я люблю це робити, особливо декорувати. Е, але ще одна мотивація була те, що я зможу працювати з дому, е, і плюс у мене буде час більше, тобто я можу керувати своїм часом, а не так, що я там з восьмої до п'ятої я мушу відсидіти, і це треба йти кланятися, відпрошуватися, чи десь поїхати, е, і так далі.
Мгм.
І це було таким, ну, ще одним пусковим, що я реально я хочу піти працювати от сама.
Да, мені це теж дуже відгукувалося, коли я розумію, блін, я можу поспати до десятої, я можу провести там будній день з малою, поїхати кудись відпочити в ігрову кімнату. Тому я тебе дуже сильно розумію. А скажи, будь ласка, в самому навчанні був супротив якийсь? Типу, от, ну я ж робила інакше, а чо зараз от так, як ти кажеш?
М. Мені здається, якщо чесно, у мене був завжди супротив <laughs> у всьому. Е, м, в нас було, я пам'ятаю так, що ми спочатку споримо довго, а потім, типу, доходимо до е, того, що Каріна була права, ну, ладно, то упустимо. Е, ну, су- е, на деяких моментах не було, типу, я розуміла, що да, це, це потрібно. На деяких моментах е, м, не те, що супротив, а я от цими, знаєш, базовими своїми настройками робила по-старому, а потім все ж таки все одно воно випливало, але потім вдвічі більше приходилось робити. Я пам'ятаю, як ти говорила, не роби там три розрізи відразу, зроби м, там один, відфотографуй і потім переходь до іншого.
Мгм.
Я ж така, я що, не можу три? Знаєш, то все на відмінно, я можу три. І от, е, в оцій спі-, в оцій спішці, в оцьому, ну, я тоді думала, що я не зможу, і по факту м, потім приходилось переробляти заново і е, втрачався час, але нічого, все зробила.
Це ж легко.
<laughs> Зараз уже завдяки тобі навчилася відпочивати. Ну, тобто є якийсь момент, десь, звісно, мене затягує, але буває, ну, от, що є відпочинок, є робота, і не потрібно з головою кидатися відразу, так як я от три, що я не зроблю три, зроблю, а потім переробляєш.
Ну, це да. А скажи, е, ти радилась з сім'єю, коли приходила до мене?
Ні. Ну, в таких питаннях я, от скільки я навчань не брала, я взагалі завжди сама рішення ці приймаю.
Угу. А хвилювалась взагалі? Ну, от коли почи... ну, от не те, що, знаєш, е, ти вступ... ну, от почала навчання, перший тиждень, чи було хвилювання? Зможу, не зможу, потягну, не потягну. Тим паче в тебе була основна робота ще.
Є, е, було хвилювання, що я не встигатиму, е, ну, за всіма, тому що плюс е, у мене ж там зранку робота до вечора, потім от фотографії, наприклад, дуже складно мені було робити, тому що е, вдень світло є, мене вдома немає.
Угу.
Наприклад, коли я приходжу, ну це дуже, мені контент було важкувато робити е, через саме от, от такі от умови, що я не могла там зробити, коли мені зручно. Це ще, до речі, я згадала ще один такий м, був мотиватор звільнитися, що я можу зробити тоді, коли мені потрібно той контент нормально відфоткати, тому що навіть от я робила замовникам торти, я їх фотографую, світло, я йду зранку, наприклад, фотографую, ще світла нормального немає, все сіре, воно е, е, погано виходить, але виходила е, як могла. В принципі, я справилась. Тут ще момент грає, якщо ти ставиш перед собою ціль якусь е, важливу для тебе, е, то зі всім можна справитись і все можна врегулювати.
Угу. Клас. А які висновки ти отримала після роботи зі мною?
М, Дуже багато роботи над собою було. От прям м, над собою, над, е, звичайно, над впевненістю, тому що ти приходиш такий зі страхами вийти в сторіс, е, там щось сказати, подати себе, е, навіть ціноутворення, скажімо так, бо дуже зараз багато кондитерів, е, мені здається, всі на початку бояться там достойно поставити чек там за свою роботу, ті руки трясуться, е, а вдруг їм дорого і так далі.
Це важливо.
Ну, дуже багато роботи над собою, а від роботи над собою вже, відповідно, м, і всі інші аспекти, вони вже складалися легше, тому що мені найскладніше, ну, от особисто мені, це була робота над собою, над впевненістю, над е, сміливістю, скажімо так, над якимись е, моментами, де треба було виходити з зони комфорту.
Мгм.
Раніше би я та ні, ні, ні. Потім суну роблю, <laughs> наш девіз був по е, навчанню. М,
Да, у нас є золота фраза «Я ссун, але я роблю».
так. Ну, я ж кажу, в мене д- от е, як робота і над Інстаграмом, над цим всім, так, воно це технічні моменти, які є, от як методичка, ти до них повертаєшся кожен раз, ти їх виконуєш.
Це було.
А от робота над собою – це не методичка, і тут ти мусиш прикласти дофіга зусиль для того, щоб переламати десь якийсь себе момент, десь е, підтримати навіть себе внутрішньо, тому що от в мене така штука, що в мене зовнішніх опор, в мене їх дофіга, у мене друзі підтримують, там рідні підтримують, тобто, щоб мені сказали, ти молодець, в мене цього було купа.
Мгм.
Ну, тобто, давай, там, чоловік мене, коли я звільнялася, дуже підтримав, перший був, звільняйся, давай, тобі все вийде. А от в мене внутрішня, от ця боротьба з собою була така дуже сильна, тому Напевно, ось тут найбільше мені прям воно дало такий поштовх.
Мгм. А пам'ятаєш якісь інструменти, які тобі прям допомогли в роботі над собою?
М. Ну, щоб якийсь конкретно окремий, ні. От просто воно якось як в комплексі. Воно на, якось в мене так було, знаєш, я проробила, робила, е, те, ну, там, якісь практики, якісь там поради твої, щось. І мені здавалося, що просто нічого не відбувається. От я ніби роблю, як робить, знаєш, треба, я зробила, треба, я зробила. І мені здавалося, що ну, нічого не відбувається. Потім якийсь момент, я така, отут я інакше думала, а отут я інакше робила, а отут я вже взагалі з легкістю це роблю, навіть не думаю про те, що я там боюсь, чи мені там страшно, чи... І, і воно якось в один момент отак все складається в такий, е, одну таку е, кульку загальну, і ну, а воно змінилось набагато, і ти себе впевненіше відчуваєш, і вже е, роботи набагато, знаєш, руки не трус, не трясуться, їх видавати.
Мгм.
Ну, ти бачиш, і тут міняється, і, відповідно, і робота твоя міняється, і ведення Інстаграму міняється, і самі роботи твої вже міняються, бо ручки вже не трясуться, ти вже інтуїтивно знаєш, як то все зробити, в тебе немає цього, а раптом комусь не сподобається.
Мгм.
Не сподобається — перероблю, або я так віжу. Ну, от розумієш, так міняється от прям твоє внутрішнє спілкування з клієнтом. Раніше в мене руки там тряслися, спілкуватися, не дай Боже, пропонувати щось своє. Скинули мені оцей референс, добре, все, я на все погоджуюсь. Зараз в мене спокійно, я веду діалог з клієнтом, я, якщо там бачу, що якийсь трешнячок, я там переконую на те, що дійсно буде там сучасне, класне. І тобто я веду вже впевнено як експерт діалог. Раніше я, знаєш, така, добре, добре, я на все погоджуюсь, там мені на голову там <laughs> не будемо употребляти це слово, а я добре, добре. Да.
А скажи, будь ласка, е, яка статистика е, закриття продаж? Тобто, коли до тебе звертається в діалог клієнт, е, є велика кількість людей, які не замовляють далі?
Якщо беремо, не беремо до уваги, от, наприклад, якщо там просять якісь там безлактозні, без цукру тортики, то зараз можна сказати десять з десяти.
Мгм. Клас.
Якщо, ну, я не беру ці до уваги, просто я такі не роблю, це вже, відповідно, просто не мій замовник.
Мгм.
Якщо я беру, що це мій замовник, як мій, моя аудиторія цільова, в принципі, десять з десяти.
Мгм.
Ну, я вже давно не отримала такого, що мені дорого. Як, хоча на початку в мене там два з десяти було закриття, все решта або дорого, або я подумаю, або там ще якісь питання. Хоча в мене, не, в мене чек не є низький, і ну, десять з десяти в мене зараз закриття.
Клас. Да, розкажи, з якого ти міста і який в тебе чек зараз середній? З декором, ну, тобто ціна замовлення.
Е, я з, я з міста Івано-Франківськ. Е, зараз точно по населенню не скажу, ну, багато, тому що зараз попереїжджало до нас дуже багато людей переміщених, внутрішньо переміщених осіб, і е, у нас дуже, в принципі, багато кондитерів на місто. І таких е, у нас якось так
Мгм.
Воно пішло розвиватись, розвиватись, і всі, в принципі, ну, достойні такі кондитери. Сказати, що в мене немає конкуренції, то я так не скажу. Конкуренція в мене така достатньо велика. І коли я заходила в цю нішу, то вже конкуренція була така достатньо велика, і дів- і дівчата робили дуже класні тортики, і ем, я тоді думала, якщо чесно, що я ніколи такого рівня не буде, і взагалі я, ну, не перейду, ну, не переборю цю конкурентність, і, ну, тобто я не складу їм конкурентність, отак скажемо.
Мгм.
Зараз, в принципі, як конкурентів я їх не розглядаю, просто у нас є кондитери, кожного є свій замовник, і, в принципі, всім <laughs> хватає, скажімо так. Ну, тобто я не жалію, що в мене немає там замовників. Е, що ти ще? А, який в мене цінник? Е, цінник у мене е, був тисяча двісті зараз останній, але я вже, ну, треба перераховувати, тому що я більше останні ось пару місяців більше в навчання йшла і просто не перераховувала, а зі своїми, скажімо, постійними клієнтами працювала і був е, цей цінник.
Мгм.
Зараз треба перераховувати. Але тоді, коли я поставила тисячу двісті, в принципі, був оцей момент там десь тиждень провалу, тому що, ну, я підняла, старі відвалилися, і нові з легкістю прийшли, і, в принципі, е, не було таких от повідомлень, що хоча в мене колись був там п'ятсот п'ятдесят, хай там вісімсот гривень кілограм, і я отримувала е, повідомлення, що дорого.
Мгм.
Коли я поставила тисячу двісті, в мене ні одного повідомлення не було, що дорого.
Да, тому що вже сторінка готова, вона вже вибудовує довіру і швидко, і вдовгу, тому а,
Ну, так. От зараз, наприклад, я два місяці не вела контент, тут, е, навіть трошки більше, я не вела контент, продаючи саме для замовника, більше я йшла на навчання контентом.
Мгм.
У мене були постійні замовники, які давали, ну, от, е, робили мені, скажімо, мій е, заробіток.
Класно.
Так. Це, до речі, останні от місяці, що я тобі сказала, це було на постійних клієнтах, тобто нових у мене там взагалі не було.
Мгм.
М, І зараз я починаю, зараз я знов запустила таргет на е, замовлення, просто хо- мені потрібно для навчання показати, як це працює, і е, я зараз починаю знову вести контент, який буде продавати саме замовнику, і в- там от я тільки запустила таргет, і два поста запостила, і в мене вже нові замовлення е, почали приходити.
Класно. Мгм.
Ну, тобто сторінка вже підготовлена, я знаю, як правильно подати цей кре- рекламний креатив, е, який буде мені приносити замовлення.
Мгм.
І, в принципі,
Тобто, по факту, виходить, що ти розумієш цільову і з тої сторони, і з тої сторони, і тобі е, в результаті легко і запускати таргет. А з приводу таргету, в тебе було раніше запуски до мене, е, і який був результат?
ну так. Так, я пробувала, ну, то було швидше інтуїтивно, знаєш, то десь там почула, як е, з кнопки просувати, в принципі.
Мгм.
І, ну, я, з- я з нього нічого не отримала. Мені здається, я працювала тільки, щоб закрити таргет і щоб закупитися м, Не інвентар, я за інвентар вже мовчу, е, продукти тільки, інвентар я вже купувала, та, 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 інгредієнти купити.
Мгм. Мгм. Інгредієнти. Клас. Ксю, ну я тобою насправді дуже пишаюсь. А були якісь такі глобальні покупки, які ти дозволила сама собі, або поїздки кудись?
М, З покупок це був холодильник. Е, Спочатку був один, е, я пам'ятаю, що я все витягала з нього, мила, <laughs> ставила туди тортики, а потім я зрозуміла, що мені треба окремо моє містечко, де, ну, по-перше, я почала ярусні робити, е, я більше просто почала в цьому напрямку працювати з великими тортиками, і мені не вистачало висоти старого там холодильника, плюс е, збільшились об'єми, і мені не вистачало місця вже в одному холодильнику. Це з таких об'ємних. Е, Поїздки, ну, за останню, от після того, як я е, прийшла до тебе на навчання, мені здається, я за оцей період е, більше, напевно, ї... ну, я не скажу, що я там по іншим країнам їздила, тому що були свої е, нюанси, але от я там в Буковелі вже три рази чи чотири була, я там в Київ мотаюся кожні, я не знаю, два-три місяці. Ну, тобто ось такі якісь, е, мені здається, <laughs> моє життя почало якесь яскравіше бути. Ну, тобто якісь, е, я можу це собі дозволити, я не прив'язана до місця. Ну, тобто я е, там відпрацювала, взяла там собі пару днів відпустки, я можу поїхати, відпочити, повернутися е, і далі працювати. М, ну, знову ж таки, е, фінансова сторона. Е, скажімо, ті ж білети треба купити, десь проживати і так далі. Ну, тобто це все с- фінансова сторона. Якщо б у мене не було цих коштів, відповідно, я б не їздила.
Мгм.
Е, Плюс е, я на танці ходила. Це е, м, ніби банально, але на них також треба заплатити в місяць там е, кошти. Е, З такого, що ще.
І знайти час, тому що дуже багато справ.
Ну так, час треба підлаштувати, тому що там, якщо в них там конкретний час, ти шукаєш час. Ну, тобто ось такі ніби не вели, не глобальні, але там трошки, там трошки.
Мгм.
В мене в місяць може бути більше вражень, ніж колись там я на раз в півроку їздила на відпустку.
Мгм.
Ну, тобто ось в такому плані.
Супер. І, Ксюш, давай тоді останнє питання. Як ти вважаєш, чи у всіх вийде дійти до такого результату, як в тебе?
Ну, в принципі, можли, це можливо, це в- не є щось таке, що там е, я там щось, не знаю, таке робила. Я просто йшла за стратегією, яку ти давала, за твоїми порадами і все. Єдиний момент, що ще велика частина залежить від того, як я вже це говорила, який в тебе є настрой, налаштування яке внутрішнє. Якщо ти е, пріоритетність для цього виставляєш, е, то звичайно, що воно вийде. М, Якщо робити це там на десять відсотків, то це може вийти, але ну, в довшому періоді, в залежності, наскільки від-, віддача буде і відповідально ти до цього ставишся.
Відповідально.
Е, хоча в мене теж таки раніше було там, ой, та сторіс, та боюсь. Потім, е, це останній, наприклад, я інсайт зловила, е, от є в нас якась картинка, якою, якою ми там хочемо бути. Наприклад, там, я хочу бути успішним кондитером, якого є там замовлення, а потім така сижу, я боюсь сторіс вийти. І я собі задаю питання, а якою би, е, як би вчинила ось та дівчинка, яка там успішний кондитер, якої там замовлення? І я така сижу, та вона би фігачила ті сторіс кожен день по двісті п'ятдесят, якщо би треба було. Ну, тобто, от якщо це потрібно, ти будеш це робити. І, м, пріоритетність має бути.
Мгм.
Тобто, в принципі, кожен може це зробити. І в кожного з нас є якісь там свої обставини, не в кожного є, в кожного просто в різних там складових, е, свого життя. В когось діти, в когось там родина, в когось робота. В кожного з нас є такі моменти, які в-, впливають на наше життя і на наш час. Але мусимо виставляти пріоритетність. І тоді все у нас обов'язково вийде.
Сто відсотків. Ксюш, я тобою дуже пишаюсь, я дуже вдячна за те, що ти прийшла
Не вмію так робити, я отак зроблю.
до мене як до наставника. Твої результати будуть ще більшими, я впевнена, тому що ти ростеш, розвиваєшся, ніколи не зупиняєшся і побільше подорожувати.
М, Дякую, обов'язково.
<laughs>
Я вже в, ваш-, війшла в цей вкус, знаєш. Раніше думала, що я не люблю подорожувати, а тепер я розумію, що не ніфіга. <laughs> З кожним разом хочеться все більше і більше чогось, знаєш.
Я все Да. Клас, дякую тобі.
<clears throat> Дякую тобі.